Бусифіковані українці та росіяни у бригаді. Головний сержант Ігор Руляк розповів, яка ситуація наразі в його бригаді та на лінії фронту. Деякі мобілізовані воюють краще за військових, а заморозка конфлікту може призвести до ще глобальнішої війни. Про що ще говорив військовий у своєму інтерв'ю та як, на його думку, можливо зупинити росіян, розповімо далі. Вітаю! Мене звати Вероніка Саратова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. 90% особового складу бригади – це цивільні люди. Про наявність мобілізованих громадян розповів головний сержант 126-ї ОБР ТРО 30-го корпусу морської піхоти ВМС ЗСУ Ігор Руляк. Так, за його словами, колишні цивільні працюють на рівні з військовими, незважаючи на те, що ніколи раніше не стикалися з такими умовами та задачами.
Люди, с которыми вы встречались, которые будете интервьюировать после меня, это все гражданские люди, но они настолько стали профессионалами, что я, как военный, который служу с 2008 года, мне в 1000% спокойнее с ними, чем с теми кадрами военными, которые мы готовили до полномасштабной войны.
За думкою Руляка, зовсім не має значення, чи боєць мобілізований, чи він професійний військовий, чи контрактник. Каже, що взагалі на законодавчому рівні визначено, що кожен громадянин має захищати свою батьківщину. Тому будь-хто в батальйоні, навіть ті ж бусифіковані, є тими, хто не побоявся виконати цей обов'язок.
И даже есть тут у нас такие люди, кого, знаете, вот это слово бусифицировали, но через месяц с ним можно говорить уже на равных, и насколько он преисполнился, насколько он открыл для себя, что такое реально армия, что такое братство. Я тоже считаю, это одно из крутых достижений нашей бригады. То, что человек боится из-за незнания, и здесь любому человеку стараются открыть глаза на мир, на происходящее, на войну, и что можно со всеми страхами справиться.
Цікаво, що у бригаді військового служать не лише українці, а й росіяни, які приєдналися з 2022 року. У Росії вони виступали як опозиція Путіну, тому коли з'явилася така можливість, вони вважають це своїм обов'язком воювати проти системи.
И вот они в лавах 126-й бригады, поранения у них есть, боевые миссии на левом берегу.
Як каже військовий, що у цивільних мобілізованих, що у росіян в українській армії, все залежить від бажання самої людини та прагнення вдосконалитися.
Война – это наука, как и любая математика, алгебра, физика, химия. И тут уже все зависит от человека, готов ли он развиваться и быть профессионалом, или готов просто одеть форму, погоны и говорить, что он военный, но не делать Ни одного шага навстречу профессионализму своему.
Більше того, військовий ще й висловив свою думку про зниження мобілізаційного віку, яке й досі обурює мережу. Він каже, що це просто політичне рішення, яке суперечить нормам законодавства.
По закону можно служить с 18 лет. То есть контракт можно прийти подписать 18 лет, а мобилизовать нельзя. Чем отличается контрактник от мобилизованного? Ну, мне, например, как главному сержанту непонятно. То есть почему люди воевать 18 могут, и если они подписывают контракт, они воюют, то чем это отличается от того, что до 25 лет, если он не захочет, то он не может выполнять какую-то функцию в армии. Ну, то есть оно противоречит там нормы законодательства сами себе.
Вік солдатів у його ж бригаді дуже відрізняється. Є як молоді, так і старші бійці. Проте військовий визначає певну проблему переважання людей за 30-40 років загалом у нашій армії. Розповідає, що у деяких випадках старші можуть дати фору молодим, проте все ж навчити простіше молодиків.
Молодого легче научить, легче физически его подготовить, но это не значит, что люди, кому там за 30, за 40, за 50, плохо исполняют свой воинский долг. Все, опять же, ну, в личное какое-то переходим, да, там, тут не надо там долго гадать. Кто старше, тому в любом случае будет тяжелее, потому что это уже биологические особенности организма.
Окрім цих висловлювань, Ігор Руляк зробив ще декілька заяв, які швидко поширилися інтернетом та здійняли галас серед населення. Зокрема, він прокоментував один з варіантів розвитку подій цієї війни. Мова йде про замороження, яке, за оцінкою Руляка, може призвести лише до одного – ті ж наслідки, що було раніше із заморозкою АТО, проте це матиме більш глобальний масштаб.
Смотря как мы будем использовать этот момент с остановкой конфликта. Ну, у меня есть опыт участия в АТО, ООС. Как вы видите, ни к чему хорошему это не привело. Мы расслабились, мы забили, и есть огромная вероятность, что заморозка конфликта приведет к таким же последствиям, только в более глобальных, да, уже.
Він зазначив, що наразі лінія фронту вже не така, яка була у 2014 році. Вона значно розширилася та вийшла за кордони Донецької та Луганської областей. Це може збільшити ризики при заморозці війни.
У нас линия фронта огромная, которая захватывает там Запорожскую, Днепропетровскую, Донецкую, Луганскую, Харьковскую, Сумскую область.
И, ну, я думаю, что ничего хорошего в этом нет. Но <clears throat> чтобы эта линия заморозки конфликта была чуть-чуть другой, мы должны, опять же, проявить как можно больше мужества, знания, силы, терпения, чтобы поменять ситуацию, которая виникла на фронте.
В свою чергу військовий експерт Петро Черник також говорив про варіант заморозки конфлікту. Він так само підтверджує, що таке затишшя у майбутньому призведе до нової активної фази війни, тільки країни матимуть час, щоб підготуватися до неї.
І як тільки ця заморозка чи призупинення бойових дій відбудеться, і ми, і вони підуть у нарощування воєнного потенціалу. Так буде в обов'язковому порядку. І якщо в цей момент історичного перемир'я не буде ухвалене рішення на розвал Російської Федерації, то наступна російсько-українська війна – лише питання часу.
Президент України Володимир Зеленський нещодавно теж висловився на цю тему та сказав, що не хотів би замороження лінії фронту там, де вона зараз є, оскільки воно не скасовує пострілів, руйнувань і загибелі людей. Ця інформація пролунала в інтерв'ю Зеленського британському телеканалу ITV News.
Тобто я би не хотів, тому що я вважаю, що постраждає кілька наших міст, які перерізані сьогодні цією контактною лінією, просто перерізані. І деякі області буде небезпечно. І навіть після війни. Я знаю, що таке контактна лінія, я її пам'ятаю, коли я в 19-му році став президентом, я приїжджав і бачив цю контактну лінію на сході нашої країни. Я був в цих селах, там життя не було.
За його словами, до повномасштабного вторгнення було замороження, яке дуже погано впливало на рівень та спосіб життя людей. Навіть у тих селах, які були під контролем України, мирного життя не було.
Я пробував там побудувати мости, наприклад. Я побудував спеціально для, щоб швидкі могли їздити, щоб діти могли переміщувати школи. Там була все розвалено. Там 5 років оцієї замороженого конфлікту, як кажуть, але всі 5 років там були постріли.
Отож більшість експертів, політиків та навіть звичайних військових сходяться на думці, що замороження конфлікту – це не вирішення. Потрібно шукати інший спосіб повноцінного закінчення війни. Ну а ми повернемося до головного сержанта Ігоря Руляка, який у своєму інтерв'ю також розповів про ситуацію на фронті. Як Росія так швидко просувається на фронті та чи можна їх зупинити? Додивіться до кінця, щоб дізнатися найцікавіше. Отож, яке становище зараз на фронті? Військовий розповідає, що важко по всій лінії фронту, що на Донбасі, що на Курщині, що на Харківщині. Проте, так як його бригада знаходиться на південному напрямку, їхні дії трохи відрізняються від звичайних сухопутних військ.
Характер боевых действий колоссально, кардинально другой, чем от сухопутных. Но прям выделить что-то там отдельное, умирают точно так же на любом направлении, получают ранения на любом направлении.
Вогневі ж позиції наших сил оборони на Донбасі він називає купою каміння і сміття, яке там залишилося після щоденного застосування кабів, карів, артилерії та FPV-дронів противником. Та додає, що ситуація у Кринках точно така сама.
Здесь все то же самое было по истечению там 8 месяцев нахождения на левом берегу. Конечно, этот населенный пункт был стерт с лица земли в прямом смысле этого слова.
Чому ж Росія має такі можливості та захоплює все більше українських територій? В інтерв'ю була відповідь і на це. За словами Руляка, на початку війни ми дуже сильно недооцінили ворога, глузуючи та кажучи, що росіяни тупі, Іван з лопатою там біжить і так далі. Проте весь цей час, за його словами, окупанти накопичували військові запаси, техніку, зброю та людські ресурси. За його словами, усе це дає можливість ворогу виконувати тактичні та оперативні завдання. Як зупинити це просування? На думку головного сержанта, для початку варто стабілізувати лінію фронту. Для цього армії потрібно більше людей, хоча більший людський ресурс водночас вимагатиме більше ресурсів забезпечення, що ускладнює вирішення проблеми.
Конечно, нам надо больше людей, а если больше людей, нам надо больше обмундирования, чтобы этих людей одеть. Нам надо больше инструкторов, чтобы этих больше людей научить воевать. Нам надо больше техники, чтобы поддержать огнем больше людей, которые у нас там будут. Все это ведется опять каким-то математическим расчетом.
Однак Руляк додає, що одних знань та бажання не вистачить, щоб стабілізувати фронт. Потрібні люди, потрібні зброя та техніка. Без цього навряд чи ми зможемо вирівняти ситуацію на фронті.
Мы можем утрировать, утрировать до бесконечности. Возьмем там 100 самых смелых людей на земле и пустим по ним 100 крылатых авиационных бомб весом там 1 тонна.
Угу. Угу.
Ну, то есть если бы мы воевали бы, давайте 100 на 100, то мы могли по чем-то там говорить.
Нерівні сили зовсім. Угу.
Конечно, да. Но поэтому одной смелости тут точно не хватит. Нам нужны грамотные управленцы, грамотные логисты. Нам нужно больше техники, нам надо больше людей, которые будут учить людей пользоваться этой техникой. Нам надо людей, которые будут учить людей воевать.
А чи погоджуєтеся ви з думкою військового? Діліться своїми думками з нами у коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе. На все добре.